Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте, неповторне, на сто ерзаців у собі. Минають фронди й жеронди, минає славне і гучне, шукайте посмішку Джаконди, вона ніколи не мене. любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, Вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики, людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.